Літаки у фокусі розмов. Сподіваюсь, ми подолаємо всі труднощі.
Что слово «нет» западных политиков и военных означает «да, но позже».
Посол України у Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова вважає, що питання надання США нашій країні винищувачів еф шістнадцять ведуться тривалий час. Літаки у фокусі розмов. Ми ці дискусії розпочали давно і не припиняли. Сподіваюся, як і з іншими спроможностями та враховуючи об'єктивні труднощі, ми зможемо із нашими міжнародними партнерами вирішити і подолати. І зустрічі у Рамштайні дуже цьому сприяють, сказала Маркарова. За її словами, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, у переліку пріоритетів для нашої держави є ці літаки, так само як були танки та артилерія, а також багато чого іншого, що потрібно для звільнення території України від російських загарбників. З того часу по багатьох позиціях вдалося домовитися та отримати потрібне. Дещо йде не так легко, як хотілося б Україні. Звичайно, ми говорили і про ударні дрони, і про ракети на дальні дистанції, і про гелікоптери. Абсолютно про все, сказала посол України у Сполучених Штатах.
В Україні є пілоти, які мають базові навички управління еф шістнадцять. Вони пройшли відповідні початкові курси за кордоном. Тому опанувати повністю управління цим винищувачем їм буде легко і на це не знадобиться багато часу. Про це в інтерв'ю телебаченню Торонто заявив пілот повітряних сил зе ес у на позивний «Джус». Він також стверджує, що в Україні немає проблем із тим, щоб упорядкувати наявні аеродроми для еф шістнадцять, адже такі літаки вже літали в нашій країні.
Це для всіх, для всіх критиків е, історії з еф шістнадцять, це грандіозний аргумент. Вони в нас літали. Вони в нас літали безпечно, ніяких проблем немає. Звісно ж, там, ну, якісь додаткові там підготовчі заходи проводилися, що, ну, грубо кажучи, аеродром там був е, максимально підготовлений, але, вибачте, які проблеми, таке саме зараз зробити на всіх інших аеродромах.
Літаки еф шістнадцять та інші винищувачі можуть зіграти вирішальну роль на полі бою в Україні, а НАТО має великий досвід у тренуванні пілотів ними керувати. Про це в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко сказав старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Гордон Дейвіс. До недавнього часу він був заступником помічника генсека НАТО із питань оборонних інвестицій. Також він розповів, які країни могли б потенційно надати Україні еф шістнадцять та додаткову кількість радянських винищувачів МіГ.
All of those Make a difference.
Вони можуть змінити ситуацію на полі бою в Україні.
Complement Ukraine's small aircraft to do much, much more than uh, what anyone ever expected uh, to do in the war.
Винищувачі еф шістнадцять – це група різних типів західних літаків, а також літаки російського виробництва міг двадцять дев'ять і міг двадцять один, які є у союзників, і вони можуть вплинути на допомогу невеликим ве пе ес України, які продовжують перевищувати очікування.
Systems that can help them defend, help them strike uh, in Russian targets that are uh, most important to maintain the Russian objective in, uh, in Ukraine, the Russian invasion and occupation of uh, Ukraine's territory.
Зокрема, допомогти їм захищатися, завдати ударів по російських цілях. Мова йде про командні та контрольні вузли, матеріально-технічне постачання, склади боєприпасів, а також механізовані броньовані моторизовані підрозділи, які наразі ведуть бій і намагаються продовжувати здобувати перевагу, зокрема в Донецькій та Луганській областях, а також підрозділи непрямого вогню, які завдали стільки шкоди передовій частині ближнього фронту.
Think of the command control nodes, uh, logistical supplies, lines, ammunition, et cetera, uh, but also fire and maneuver units. And this is Donbass and Luhansk and uh, Donetsk and Luhansk that uh, um, they seem to be focused on at the moment. Uh, but also the single fire units, which caused so much damage to the front and to the near, not necessarily long-range missile strikes.
Мова йде не обов'язково лише про ракетні удари великої дальності.
Uh, the second question, can they integrate them?
Друге питання – чи можуть українці їх інтегрувати, чи можуть вони на них літати, утримувати і використовувати належним чином.
Can they fly them? Can they maintain them? Can they employ them properly? We intimated that already. Uh, the bottom line is the Russian um, aircraft have a very different,
еф шістнадцять має неймовірний набір датчиків і систем озброєння. Вони складні і сильно відрізняються від міг двадцять дев'ять, на яких зараз літають українські пілоти.
much more technical. Uh, the F sixteen has an incredible array of sensors and weapon systems. They're very complex and very different than MiG twenty-nines and Ukraine pilots now fly now.
Але ми, як альянс і США як країна, продемонстрували, що в змозі навчити пілотів з усього альянсу, від Польщі до Словаччини та інших.
But uh, we've demonstrated in the alliance that uh, Romania right now has a huge program for transitioning uh, its MiG pilots to uh, F sixteen.
Румунія зараз має величезну програму для переведення своїх пілотів МіГ на еф шістнадцять.
Uh, these pilots can learn, uh, and those that are already trained pilots can transition rather quickly to flying.
Треновані пілоти можуть досить швидко переходити до польотів. Щоб ефективно використовувати всі ці датчики та системи зброї, потрібно трохи більше часу.
It takes a little bit more time to, to employ all those sensors and weapon systems. Uh, the maintainers were probably the longest total uh, to, to build, because uh, technical knowledge takes time for these complex systems.
Навчити технічних працівників, ймовірно, забере найбільший час, оскільки технічні знання потребують часу для цих складних систем.
Uh, and so, you know, maybe it'll take six to twelve months uh, to really get uh, proficient.
Їм, можливо, знадобиться від шести до дванадцяти місяців, щоб справді стати фахівцями.
But uh, at least, you know, we can get started on training now, moving forward.
Але принаймні ми можемо розпочати навчання зараз, залучивши до програм, в яких вже беруть участь союзники та партнери.
Aircraft are up. We can start drawing down that time requirement. I haven't done a complete inventory, but let me give you a, a answer.
Я не зробив повну інвентаризацію.
Um, Congress, U S Congress, already authorized the American Air Force to retire twenty-eight F sixteens last year.
Дозвольте мені вам дати першу відповідь. Минулого року Конгрес США вже дозволив ве пе ес Сполучених Штатів зняти з експлуатації двадцять вісім еф шістнадцять.
So what's the number already How many are operational?
Скільки з них в операційному стані, невідомо. Також є еф тридцять п'ять у списках закупівель для поточного та майбутнього бюджетів ве пе ес США.
And of course, you know, there are more F thirty-fives on the, uh, on the buying list for current and, and future budgets for the U S Air Force. Uh, with respect to other nations, you know, the uh, Poles have been talking about uh, giving their twenty-eight F sixteens for quite some time.
Що стосується інших країн, ви вже знаєте, що поляки досить довго говорили про те, щоб надати двадцять вісім еф шістнадцять.
That's a huge That would more than double the capacity of Ukraine's Air Force right now.
Це збільшить потужність ве пе ес України більш ніж удвічі.
So that, that's a big deal.
Окрім того, є багато країн з мігами.
Um, and then there are a bunch of nations with MiGs.
Поляки та словаки – це дві нації, які запропонували надати Україні свої міги.
You know, the, uh, the Poles and the Slovakians are two nations who've offered to give Ukraine their MiG.
У Словаччині невизначена кількість. Польща заговорила про готовність надати двадцять вісім міг двадцять дев'ять.
Uh, and I think the unspecified number uh, in Slovakia, twenty-eight uh,
Це літаки, на яких вже літають українці.
Вони ще не обіцяли їх і не пропонували, але вони можуть бути частиною цього пакету, враховуючи їхню надзвичайно сильну підтримку України і близьке розташування та вплив на безпеку у Чорному морі.
Uh, you know, in terms of uh,
З точки зору політичних наслідків матиме велике значення, якщо Україна зможе успішно захистити та в ідеалі відбити російські сили зі своєї території та відновити певний тип тривалого миру.
and restoring some type of you know, durable peace. Uh, we've
Ми зрозуміли з історії, що умиротворення не працює.
and uh, allowing Russia
Якщо дозволити Росії зберегти велику кількість території або дати їй можливість отримати більше, це створить в Європі умови для потенційного майбутнього конфлікту з Росією. І цього можна уникнути, якщо стояти твердо зараз, враховуючи готовність України боротися, їхню майстерність у бою, їхню національну стійкість і завзяття. Чому б нам не зробити все можливе, щоб їм допомогти?
defense. Uh, you know, why shouldn't we be doing everything we can to, to help them, uh, given, you know, uh, how well they've done to date and their willingness to continue?
сто дев'яносто два українських військових, серед яких четверо жінок, пройдуть підготовку у піхотній академії в Толедо та повернуться додому після п'яти тижнів навчань. Бійці тренуються по десять годин на день, шість днів на тиждень, щоб навчитися стрільбі та основним бойовим навичкам. Іспанські інструктори відзначають надзвичайну умотивованість українців. Навчально-координаційний центр Толедо призначений для підготовки близько чотирьохсот українських військовослужбовців кожні два місяці.
Прекрасно відчуваю. Перші дні, звісно, було важко, а зараз себе чую зовсім по-іншому, зовсім інші відчуття і легше, ну, навантаження йдуть. Більш фізично підготовлений став.
Люди приїжджають дуже вмотивовані. Вони знають, що у їхній країні йде війна, у них там залишилися родичі і велика воля до перемоги. Вони прагнуть вчитися, щоб якомога швидше перемогти загарбника і відновити територіальну цілісність. Вони дуже вмотивовані.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.